Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді у нас буде комерційний транспорт. Це 413 Sprinter від виробника Mercedes. 2000 року випуску, 2000, якщо я не помиляюсь, 8 році пригнаний в Україну. Уже давно він тут, хоча останні там, напевно, декілька років майже не експлуатувався. Синій колір. Така собі непоганих розмірів будочка тентована. Це бортовий у нас кузов. Ззаді двохкатковий на такій добрячій рамі. Взагалі без яких-небудь проблем, зауважень ця машина підіймає 3-3,5 тони. Їде нормально, не втрачаючи своєї потужності. 15-та гума грузова стоїть свіженька, їй буквально пару тижнів, тільки-тільки поставлена на всі колеса, повністю всі 6 колес з новою гумою. Є у нас навіть фаркопчик. Так все це щастя виглядає всередині. Довжина внутрі будки 4,4 метри, висота і ширина 2,1. Доволі містка, місця дуже багато. І як однією з особливостей також варто відмітити те, що доступна вигрузка з усіх чотирьох сторін. Ззаду, зверху і по бокам. Кузов доволі легко розбирається, знімається там зверху кріплення, знімається тент і, будь ласка, з будь-якої сторін ви можете завантажувати даний автомобіль. Що ще вам додати? Моторчик тут 2.2 CDI, спринтеровський дизель, доволі непоганий, ходовий. Всі його люблять і поважають. 337 тисяч пробігу. Салончик, ну, можу сказати, як для 23-літнього грузового автомобіля ще більш-менш. Все в чохлах, плюс-мінус, акуратненько. Гідропідсилювач, подушка безпеки є. П'ятиступінчата механічна КПП, тахометри, все є. Електросклопідйомнички, електропривід бічних дзеркал, все працює справно. Ось такий спринтер. Хто собі шукав під роботу, будь ласка, звертайтеся за додатковою інформацією або приїжджайте на огляд.